Вони люблять. Це найголовніше. А любов кожен з нас старається знайти, відчути. Час іде, а суть любові так і залишається загадкою чи таємницею. І це велике диво, коли зустрічаються дві людини і зрозуміло тільки їм. Це особливе почуття, почуття радості бути разом.
If I had only felt the warmth within your touch.
Справжні почуття, вони перевіряються часом. Ви знаєте про це, бо ви вже шість років разом. Сьогодні ви робите важливий крок, берете на себе обов'язки. Саме зараз, стоячи на пересічному кордоні, коли варто замислитись, задуматись, прислухатися до серця свого і відчути, ви тримаєте за руку ту єдину варту людину, з ким бажаєте розділити цілі, мрії, думки, бажання і найголовніше – ваше майбутнє.
We're tethered to the story we
Наречений, чи з доброї волі та за власним бажанням ви берете шлюб, чи присягаєтеся поважати закони шлюбу?
Так.
Наречена, запитаю у вас, чи з доброї волі та за власним бажанням ви берете шлюб, чи присягаєтеся поважати закони шлюбу? Да. Перед усіма присутніми, друзями, близькими та рідними ваш шлюб зареєстровано. Оголошую вас чоловіком і дружиною!